У черкаських кінотеатрах стартував показ фантастичного бойовика «Елізіум». Американський екшен зрежисував творець стрічки «Район номер 9» Ніл Бломкамп. Для режисера цей фільм стане другим повнометражним і першою стрічкою, випущеною за останні 4 роки. В головних ролях Мет Деймон і Джоді Фостер. Свого часу рейтинг очікування цього фільму становив 99%. Світова прем'єра відбулася кілька тижнів тому. Від учора стрічкою може насолодитися і черкаський глядач. Вже це зробила Марина Лук'яненко.
Сюжет картини переносить глядача у майбутнє – 2159 рік. У світі існує два класи людей – неймовірно багаті та решта. Перші живуть на чистій, створеній людьми космічній станції під назвою «Елізіум», інші – на перенаселеній напівзруйнованій землі.
Порушення роботи дверей.
Ні.
Ви помрете за 5 днів.
В Елізіумі це лікується.
Безжалісний урядовець міністр Роудс не зупиниться ні перед чим, аби привести у виконання жорсткі антиімміграційні закони і зберегти розкішне життя громадян станції.
Макс, я можу допомогти тобі потрапити туди.
Ми не ломбард. На щастя, це сталося зі мною.
Це, утім, не зупиняє жителів землі від спроб за будь-яку ціну проникнути на Елізіум. І ось одного разу землянину Максу неабияк щастить. Він укладає договір з міністром Елізіуму. Як тільки хлопчина виконає свою місію, відразу отримає доступ на станцію. Принаймні, такою є обіцянка міністра. Щоправда, у самого Макса дещо інші плани.
Ти не розумієш, що робиш. Не розумієш.
Критики запевняють, глядачам буде на що подивитися і на землю майбутнього, і на дорогезні спецефекти, і на майстерну гру Мета Деймона та Джоді Фостер. Показ стрічки триватиме упродовж 2 тижнів. Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.